Майстер-клас з аплікацій "Пташка у гнізді".
Добрий день, дітки! Настала весна. Пташки повернулися з теплих країв. Вони почали вже будувати собі гнізда для того, щоб відкладати там яєчка, з яких згодом вилупляться маленькі пташенятка. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію "Пташка у гнізді". Як ми це будемо робити, я вам зараз покажу.
Беремо альбомний аркуш паперу і кольоровими олівцями починаємо малювати гніздо. Коли ми вже домалювали наше гніздечко, починаємо викладати нашу аплікацію. Спочатку тулуб нашої пташки, це напівколо будь-якого кольору. Хвостик, трикутник іншого кольору, дзьобик червоного кольору та крило напівколо синього кольору та наші яєчки білого кольору. Так як наша пташка звила гніздечко собі на дереві, тому ми ще викладаємо листочки. Коли все це ми виклали, ми можемо приклеювати. Коли всі частини аплікації приклеєні, ми беремо кольорові олівці та прикрашаємо нашу роботу.
Дітки, ось така пташка вийшла в мене. А ви, будь ласка, беріть кольоровий папір та олівці і створюйте свою. Я буду чекати.